Так, дивіться, приїхала до мене машинка, каже, щось світло херове, каже, чи можемо щось туди поярче поставити. У мене є така приспособка, називається люксометр. Зараз, коротше, заміряємо з ось такого розстояння. Що нам каже? тисяча триста люксометрів дає права фара. І тут взагалі чотириста п'ятсот. Ну, маловато. Коротше, що по машинці? Це у нас OPEL VECTRA C. Тут ми знаємо, що в неї йде кончена перевірка на лампочки постійно. Тобто вставив ключ, вона моргнула, якщо це леди. Якщо це обичні галогеночки стоять, вони, як бачимо, то вона не моргає. Коротше, зараз розчищаємо для неї місце в гаражі, заганяємо і робимо розбор. Так, історія про те, чого у людини немає світла. Бачите, це все отражать. Він должен бути блискучий. Просто людина думала, може лампочки поміняти. Ну, не судьба. Тобто, коротше, вон отражатель вигорівший, світу не передає. Так, розпаковочка, приїхали лінзи, приїхали лампочки. Зараз підкинемо, подивимося, чи будуть бити по них ошибку, чи будуть вони проморгувати. Якщо будуть проморгувати, відправимо людям назад, поміняємо на звичайні ксенонові лампочки. Ось ось такий варіант запропонували. Зараз підкидаю, показую результат. Ось такий результатик маємо. Бачите, як світить. Це на новій лінзі, нова лампочка. Ось так от підкинули. Перевірочка. Ну, друга лінзочка, та що трошки більше люкс видавала. Бачите? По типу, як пішло запотівання, ну це от перший етап вигорання отражателя в лінзі. Він должен бути отакий, от, як знизу, а не такий, як зверху. І воно, бачите, вже по краям там почало розслаюватися. Так що все, ставимо зараз нові лінзочки, зараз все підготовлюємо, підтачуємо. Будемо це все збирати, потім шліфовка, поліровка, броніровка і віддається машинка людинці. Людинка забирає і кайфує своїм світлом. Тут ще також А Ф С-система вліво-вправо. Зараз, коротше, все підточимо, все зробимо, щоб було чікі-піки.
Так, ну що, закінчили роботку по даній машинці. Це у нас Opel Astra, ой, Opel Astra, OPEL VECTRA C. Що було зроблено? Замінені лінзи, поставлені лед лампочки, працюючі від ксенона. От, е, отшліфована і отполірована фара. Це ви зараз бачите, що вона царапана, тому що тут ще захисна плівочка, треба, щоб тут людинка трошки поїздила, потім її можна буде зняти. От, також забронювали її. Ось такий результат маємо. Зараз виїдемо на вулицю, покажу, яке вийшло світло. Так, ось таке світло маємо по завершенню. Стоять тут леди. Е, працюють від ксенона. Було таке рішення прийнято спробувати, тому що це OPEL VECTRA C, і в неї постійно блимала б е, лінзи. А так, зараз подивимося. Ну, в принципі, протестив, е, все працює, все добре. Тому зараз вже женемо власнику, віддаємо. Так, ну і ось так виглядає світло. Гарненьке, чітке. От, А Ф С працює, все добре, бачите, лінзочки бігають вліво-вправо. Зараз дуже має бути заметно. Ось, бачите, чик-чик, туди, сюди.